Let's do this.
Clash Royale – класна гра. Граю я її щодня. Among Us теж крута. З вами буду грати я.
Go, go, go!
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вирішив зіграти у дуже популярну гру, яку я дуже часто граю, Among Us. Суть цієї гри, що на космічному кораблі летять від 10 до 4 астронавтів. І один із них зрадник. Хоча зрадників може бути двоє і троє. Ви самі можете вибрати, скільки буде зрадників у грі. Перед грою ви можете вибрати, скільки буде зрадників. Чи один, чи два, чи три. Зрадник також може робити диверсії. Наприклад, виключати світло, закривати двері. А також робити так, щоб вибухав реактор. Щоб виграти зраднику, потрібно вбити всіх членів екіпажу. Але ніхто не знає, хто зрадник. Звичайно, окрім самого зрадника. Завдання членів екіпажу – визначити, хто з них зрадник, і поремонтувати корабель. Завдання зрадника – завадити команді поремонтувати корабель. Тому що якщо члени екіпажу поремонтують корабель, вони автоматично переможуть. Для того, щоб поремонтувати корабель, їм потрібно виконувати різні завдання. Також можна вибрати колір астронавта, взяти йому шапку якусь, аксесуари. Мені подобається грати роль зрадника, адже він має багато різних переваг. Перед грою сам комп'ютер визначає, хто зрадник, а хто мирна людина. І я зрадник! Я дуже хотів ним стати. Зараз будемо йти вдавати, що ми звичайні члени екіпажу. Мені подобається в цій грі, що тут можна спілкуватися активно із учасниками гри. Також зрадник має перевагу. Він може залазити в люки. І з одного люка переміщатися до іншого. А члени екіпажу цього робити не можуть. Зараз я хочу піти до камер, там де керують ними, і подивитися, яка там людина стоїть, і вбити її. Я бачу, заді мене хтось йде. Треба кудись йти. Але я закрив двері, і вона мене тут не бачить. Я вбиваю чорного.
І йду, пересуваюся по цих люках. Я зайшов до електрики і роблю вигляд, ніби я її ремонтую, щоб якщо сюди хтось зайде, подумав, що я член екіпажу. І тут знайшли труп. Потрібно їх перехитрити, щоб вони не знали, що я зрадник. Адже зараз команда буде визначати, хто з них зрадник, і буде кожен голосувати. Вони пишуть, що це фіолетовий. Круто, вони навіть не здогадуються, що це я. Він пише, що він сканувався в медпункті. Я знаю, що він мирний, але я все-таки голосую за нього, щоб його вигнали з літаючого корабля. Я роблю вигляд, що я нічого не підозрюю, і пишу їм, а де тіло знайшли? Щоб вони не здогадалися, хто я такий. Вони переписуються між собою, хто це такий, вони не знають, хто це саме. І вони між собою переписуються, чи вони не подумали на мене? Я пишу хто і запитання, за кого голосувати. Між собою сваряться зелений і фіолетовий. Деякі думають, що це зелений, а деякі фіолетовий. Вони пишуть, що це зелений, але я вже проголосував за фіолетового. І його, напевно, що зараз виженуть. Його вигнали, але ви ж знаєте, що я був зрадником. Я думаю, що напевно, що вони потім виженуть зеленого. А я зараз буду робити диверсії. Закривати двері в столовій. Я біжу до дверей, роблю вигляд, що я хочу швидше вибратися звідси. А ви любите грати цю гру? Пишіть у коментарях. Хтось нажав кнопку. Напевно, що вони вже дізналися, що це я. Я аж хвилююся, що вони зараз будуть говорити. Я пишу їм хто, ніби я не в курсі, хто це такий. Вони хочуть, напевно, чи голосувати проти зеленого, тому що він підставив фіолетового. Тому, напевно, що вони вже будуть голосувати проти зеленого. Добре, що не проти мене. Я хочу їм написати, а навіщо ви натискали кнопку? Але напевно, що це краще їм не писати, тому що це буде підозріло. Дивимося, що вони переписуються між собою. Який їхній план? Вони запитують, скільки у нас зрадників. Я, напевно, що буду голосувати за світло-зеленого. Світло-зелений пише, що він був у медпункті і не сканувався. Зараз я їм напишу. Так хто це зелений, за кого голосувати? І подивимося, що вони мені скажуть. За кого вони будуть всі голосувати. Вони ще самі не знають, за кого голосувати. Один за одного розбираються. А поки що голосують всі ніби за зеленого. Надіюся, так далі і буде. Вони не подумають на мене. А тим часом до кінця голосування залишається 20 секунд.
Напевно, що зараз зеленого викинуть з нашого корабля. І вже всі проголосували за зеленого. Він проголосував за пропущення голосування. І його викидають. І виявляється, він не був вбивцею. Цікаво, на кого вони зараз подумають? Напевно, що на білого. Я роблю зараз диверсію. Закриваю двері в столові. Цікаво, зараз вони будуть натискати кнопку і думати на когось. Йдемо вперед до електрики. Там ми, можливо, заліземо в люк і підемо до охорони або до медпункту. Йдемо і потім зробимо тут диверсію. Залазимо в люк і дивимося, хто є в медпункті і біля камер. В охороні. Йдемо в медпункт. І виходимо з нього. Йдемо вперед, дивимося, де є члени екіпажу. Ми зробили диверсію, виключили світло. Йдемо сюди. Зараз хто перший сюди прийде, ми його швиденько вб'ємо. Робимо вигляд, що ми його ремонтуємо. Дивимося, хто де йде. Коли хтось прийде, ми його швидко б'ємо і втічемо. І ми залазимо в люк. І зараз хтось прийде туди. І вони всі, надіюся, подумають на білого. Робимо вигляд, ніби ми в медпункті, там посканувалися, робимо різні завдання. І йдемо вперед до столової. І вони нарешті знайшли тіло. Вони зараз, напевно, що подумають на білого. Бо він тоді був проти зеленого. Пишемо, де знайшли тіло. Вони зараз напишуть, що в електриці. Але вони вже написали, то це вже писати не будемо. Пишемо їм, хто знайшов тіло. Можливо, вони всі подумають на того, хто знайшов.
Work, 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 work. But I gotta put in work, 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 work. I ain't gotta go to work, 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 work. Let your body do the work, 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 work.
Синьому зеленого жалко.
We can work from home.
Білий пише, що він знайшов тіло.
We can work from home. We can work from home.
Червоний пише, що це КФС. Не знаю, хто це такий. Може, і він. Питається його синій чого. КФС це якраз і синій. Білий не знає, хто це такий. Ну, я думаю, вони зараз, напевно, що виженуть синього. Ну, вони зараз синього точно виженуть. І потім я зразу виключу світло. І тоді вони не зможуть натиснути кнопку, щоб вигнати мене. І зараз я їх переможу.
Вже світло виключено. Ми біжимо. Зараз якось підемо до білого чи до червоного. Напевно, що до білого. І вб'ємо його, бо він пішов ремонтувати світло. Він зараз буде у електриці. І тут ми його вбили. І ми перемогли. Давайте зіграємо ще раз. Я надіюся стати зрадником. А ви любите бути зрадником у грі чи членом екіпажу? І ось уже починається гра. І зараз я дізнаюся, хто я. Вибираємо собі якусь шляпу і колір, наприклад, оранжевий. А я собі взяв бандану на голову. Вона дуже подобається мені. І ось я бачу, що я знову став зрадником. І у моїй команді синій. І я біжу зараз вперед. Дивлюся, куди йдуть члени екіпажу. План у мене такий. Коли якийсь один член екіпажу зайде сам в якусь кімнату, я зайду, поки нікого немає. І вб'ю його. Залізу в люк і втечу, сховаюся. Саме найкраще, коли ти граєш за зрадника. Перед тим, так як вбиваєш когось, закривай там двері. Тоді ти його вб'єш, і поки двері відкриються, його не зразу знайдуть. Коли я грав за зрадника, у мене була така тактика. Коли я когось вбиваю, я закриваю двері, потім я залазю в люк і йду до якоїсь іншої людини, наприклад, там до синього. І ми разом з ним йдемо в ту кімнату, і він думає, що це не я, бо я разом з ним був і разом з ним знайшов тіло. А я кажу, що це не він. І тоді він за мене голосувати не буде, щоб мене вигнати з цього корабля, а я за нього. І ось я підходжу до червоного і вбиваю його. І швидко ховаюся в люк. Вилазю з нього і тікаю подальше від цієї точки. Одного разу у мене була така ситуація, що коли я грав за зрадника, я вбив людину. Це був, наприклад, сірий. І потім я в люк заліз і сховався в саму найдальшу точку карти, щоб в мене було алібі. І тут одна людина підійшла до тіла. Вона захотіла сказати, що вона знайшла тіло, і тут вона побачила іншу. Тоді інша подумала на неї. Наприклад, розовий побачив тіло, хотів вже сказати про нього, і тут зайшов якийсь оранжевий. І побачив його і почав казати, що це він. Всі повірили йому і вигнали перше голубого. Ой, розового! <laughs> І потім вигнали оранжевого. Сказали, що він набрехав на розового, тому ми тебе також вижнемо. Можливо, ти зрадник. А про мене взагалі ніхто не думає, бо мене ніхто не бачив, я там собі був, наприклад, в медпункті. А тим часом я їй пишу, де знайшла тіло.
Щоб була довіра до мене, щоб думали, що я нічого не знаю. Та питаюся їх, вони зараз там напишуть, де його знайшли. І далі будуть думати свої варіанти, хто це може бути. Вони запитують один одного, хто де був, голуба пише, що вона виконувала завдання. Я питаюся їх, за кого голосувати. Вони не знають, хто вбивця, один на одного думають. Хочу їм написати, якщо ви не знаєте, хто зрадник, тоді давайте пропускати голосування. Надіюся, зараз ми всі пропустимо його. І вони ні в якому разі не дізнаються, що я зрадник. Є багато різних тактик, як можна грати за зрадника. От одна із них – це коли ти граєш і у команді є двоє зрадників. Тоді ти вбиваєш когось і кажеш, що це він. Ти кажеш, що ти його бачив, що він на твоїх очах вбив цю людину. Тоді вони всі подумають на нього. Коли вони його виженуть, вони дізнаються, що він справді був зрадником. І після цього на мене ніхто не подумає, бо я його вигнав, нібито я член екіпажу, який побачив, та як він вбив іншу людину. Вони будуть думати на всіх, окрім мене. І так легко можна перемогти. Зараз я буду робити якусь диверсію. Закриваю тут всюди двері. Подивлюся, може в тих кімнатах, де я закрию двері, є якісь люди, члени екіпажу. І я їх зможу легко виграти. Дивимося, зараз підемо до електрики. Можливо, тут хтось є. І тут є жовтий. Ми його вбиваємо. І йдемо до медпункту. Вилазимо і робимо вигляд, ніби ми посканувалися, завдання робимо. І просто йдемо звідси далеко. Вони подумають, що я просто тут бігаю. Десь стою. І тим часом виключене світло. Ніхто нічого не бачить поки що, тільки я один бачу. І зараз ми б'ємо білого. Вони знайшли труп чорного. Мені навіть здається, що чорного я не вбивав. Його вбив синій. Запитуємо їх, де знайшли. Мені аж самому цікаво, де він лежав. Пишуть, що в електриці. Хоча я в електриці вбивав жовтого. Ну, не знаю, де його там вбили. Розова пише, що вона йшла з голубим. І там у електриці був уже труп. Голубий, він захищає розову. Каже, що це не вона. Цікаво, що зараз буде писати синій на це? Бо вони можуть подумати на нього або на мене, скільки нас ще там лишилось. Він пише, що він може дати докази, що це не він. Вони навіть не знають, на кого думати. Я їх запитую, хто де був. Я, напевно, що їм скажу, що я був в медпункті, але поки що нічого писати не буду. Подивимося, що вони напишуть зараз.
Синій пише, що він в кінці підійшов і його не вбили. Ну, але ви знаєте, що це він. Він дуже добре грає з зрадника.
Work, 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 but I gotta put in work, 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 work.
Запитаємо їх, то що, знову пропускаємо голосування?
I ain't gotta go to work, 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 work.
Напевно, що так, бо варіантів немає.
Let your body do the work, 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 work.
То думають на синього, то на когось. Але на мене ще ніхто не думає. А синій каже, що він може дати доказ.
We can work from home.
І от деякі кажуть, що вони пропускають голосування, я також буду зараз пропускати голосування. Пропускаємо голосування. Нас уже залишилося 5. Зараз, якщо ми когось уб'ємо, тоді ми переможемо. Напевно, що ми вже їх зараз виграємо. Всі проголосували за пропуск голосування.
I don't wanna know, no, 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 who's taking you home, oh, oh,
І нікого не виганяють. І зараз можна вже не боятися. Вони вже нас так не виживуть. Вже виключили світло, і ми зараз їх беремо, вони ходять купкою. І зараз всіх їх вбиваємо. Вони так разом ходять. Надіються, що їх не вб'ють, але зараз перезарядка за 6 секунд. І тоді їм капець. І ми перемогли! Зрадники виграли! Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Всім удачі, до нових зустрічей!